Дякуємо! Так, це Guten Morgen продовжується. Тоня Матвієнко, діджей Tapolsky наживо тут прокинулись.
Так я думаю, всі проснулися точно.
Слухай, класно, мені дуже подобається. Ти плануєш тепер продовжувати у цьому рухатися, може, напряму?
А мы сейчас будем об этом говорить как раз после
Чи як?
Да.
передачи.
Ми якраз зустрілись нарешті з Толіком, у мене є пару ідей, треба
А, так
Да.
поговорити.
поговоріть зараз.
Та ні.
Ну, тобто ви хочете якийсь такий collaboration разом зробити?
Ну, я думаю, это было бы, наверное, прикольно. Мы еще не знаем.
Клас.
Він ще не знає, що я йому хочу запропонувати.
Що ти захочеш запропонувати? Ну, я вам потім розкажу, я буду в гримерці послухаю.
Так.
Я знаю, що
Це наступна наша буде зустріч тут.
наступна зустріч, так, це щоб було ще про що поговорити, твої новини.
<laughs> Так.
Але я знаю, що ти вже знайшла нову пісню, яку хочеш випускати, так?
Так, і це, як завжди кажу, Андрію Підлужному вдячна, що він такий є у нас чудовий, і я вже пісню записала, презентувала на Європі Плюс.
Це лірика?
Це така, ну, я можу, так, це лірика, але обробка в неї така сучасна, і світла, і життєрадісна. Пісня, до речі, називається «Мавка».
Угу.
От, вона вже, от, ми вже зробили розсилку на радіостанцію. Вже скоро, я думаю, на цьому тижні вже люди почують.
А ви будете знімати відео на цю пісню?
Так, я дуже хочу відзняти відео, і ми зараз різним кліпмейкерам пропонуємо.
Пропонуєте, так?
Просто я хочу цікаво знайти ідею і історію, щоб не було це так дуже так прям банально.
Ти хочеш сюжет, щоб реально були якісь герої.
Я сама не знаю, що я хочу. <laughs>
Ох, це у жінок буває, тим паче у жінок нашого кольору, я тебе дуже розумію.
Так. Ну, а чого я повинна придумати ідею? Чия робота? Я співаю. Ага, я чекаю гарних ідей.
Я знаю, що ви їдете у турне.
Походу, да. Ну, раз ты говоришь, что мы
Окремо чи разом?
<laughs> Ні,
едем.
Окремо чи разом? Чи ти?
я ще з ним не їду в турне.
А, ні, ну ви окремо, у кожного з вас.
Окремо, окремо.
Окремо.
Я на осінь планую поїхати в турне, так, по Україні з концертами.
По Україні ще це буде?
От.
А як ви домовилися? Ти можеш виконувати цю пісню окремо від Толіка? Чи ви тільки виступаєте разом?
А это же ремикс на самом деле. То есть, я думаю, это и сложно будет, и будет очень странно, наверное.
Ремікс, да.
І да, і це таке, як може,
Да.
Она просто совершенно другое.
одноразова, мабуть, робота, на жаль, але в залі заспівати трошки люди будуть в шоці.
То есть я в своих сетах играю, допустим, эту песню.
А, граєш, так?
То есть, ну, конечно, да, я последнюю песню, я ору там «Слава Украине».
Як реагують, коли український голос чують в Україні?
У нас хорошо реагирует, потому что у нас своя сцена электронная, в частности, bass-музыка, это драм н бейс, дабстеп, и она очень популярна в Украине, несмотря на то, что они нигде не показывают по телевизору, и слава богу.
Так. <laughs> Але популярно, реально.
Да, и у нас ходят реально тысячи людей, и фестивали, есть своя субкультура, и, соответственно, все знают о том, что мы делаем в том числе. То есть эта песня, она реально популярна среди там слушателей нашей музыки, поэтому не было такого, что я поставил и начались вопросы. То есть люди ее знали, слушали, они были на том же Глобале, они же смотрят видео, они же ходят к нам на вечеринки, на фестиваль.
Клас.
Класно, да?
Тоня, я нещодавно прочитала, це правда, що тобі прихильник подарував машину?
Ну, де ти таке прочитала?
Я ж журналіст, це правда?
Разугадайте.
Ну, ходять слухи, так, ходять слухи.
Яка?
Так, поясни, просто цікаво.
Ні, все про це я не знаю.
Ти прийняла цей подарунок?
А де ти таке прочитала, слухай?
Ну це ж правда?
Ну, прийняла. А як можна таке не прийняти? Ти б не прийняла машину?
Я не знаю, мені ніхто не дарував.
Та я ще все попереду.
Мені просто цікаво, а от, наприклад, що тобі Толік дарують, твої прихильниці?
А мне ничего не дарят. У нас нормальные люди, и они не занимаются такой ерундой. То есть, опять-таки, ну, я говорю о своем, я без, то есть, ну, у нас это танцы, то есть, ну, как бы было бы странно.
Да.
И мы всегда против вот этой тематики артисты. У нас не артисты, мы являемся людьми в первую очередь. То есть для меня главное, что это человек. Вот, а артист, ну, какой артист?
Ну, от, а я, бачиш, для чоловіків зірка.
Так а ти приїхала?
Я не людина. Я не людина.
Ти приїхала на машині вже?
Приїхала.
Ти сама за кермом, так?
Приїхала. Ну, я давно за кермом, так.
Ну, а на новій машині.
На нові вже навіть брудна там. <laughs> Треба помити.
Треба, той, хто подарував, ще треба помити машинку, так.
Ох.
Слухай, я зараз піду подивлюся.
Це я реально зараз вийде, все таке вже поцарапана, знаєш. Ой.
Вони не встигли ще. Так, це був діджей Tapolsky. Ще раз познайомтеся, запам'ятайте це обличчя, хто не знає. І, будь ласка, Тоня Матвієнко. А на цьому Guten Morgen не завершується. І попереду, до речі, у нас ще інтерв'ю з дискотеки «Аварія», яке я відзняла на конкурсі «Нова хвиля» у Юрмалі. І, як завжди, безліч музики каналу М1.